Вітаю! Сьогодні я хочу познайомити вас із Городянко Владиславом, студентом 5-го курсу факультету харчових та хімічних технологій та факультету фармації. Він водночас є старостою групи, активно бере участь у міжнародних та державних конференціях і багато публікується у наукових журналах. Влад, скажи, я чула, що ти створив незвичайний пряник. У чому його особливість?
Я вже 2 роки розробляю цю технологію. Мої пряники не тільки смачні, а й корисні, і при цьому мають ударну дозу вітаміну С.
Те, що корисні, це зрозуміло. А чи справді вони смачні?
Після інтерв'ю запрошую тебе на каву.
Дякую тобі за запрошення і з задоволенням. Мені ще цікаво, чи куштував їх хтось до мене?
А вже ж, крім того, що я серйозно займаюся науковою діяльністю, у свій вільний час я ще й волонтер, і на всіх заходах, в котрих я брав участь, пригощав цими смаколиками.
Прекрасно. Бачите, які яскраві люди навчаються в нашому університеті. Дякую тобі за спілкування. Долучайтесь до нас.
Все снято.
Все? А тепер ходімо скоріше на каву.